Біжу за м'ячиком, спотикаюсь під эту трубу, падаю і падаю в асфальт.
Забрали на швидкій після гри у футбол, а в лікарні накладали шви. 11-річний Тимур – один із травмованих на дитячому майданчику на Березинці. Комплекс в аварійному стані, каже представниця міськради Віолетта Путілова. Щодня сюди погратися приходить понад 30 дітей.
Я болі не почула, мене паралізувало пол лица. Мій друг Саша впав і роздір два коліна. Ще Максим. Він упав, у нього рука.
Кожен елемент дитмайданчика потребує ремонту. Найбільше місцеві скаржаться на дитячу горку. Півроку на ній немає сходів, а замість дерев'яних дощечок – дірки.
Тогда еще не было ступенек, я спрыгнул с горки, об гвоздь царапался, когда там еще кровь эта текла, я перепугался. Зашивали, был в больнице.
Я бігала, бігала і провалилась в ту диру і впала, дуже сильно вдарилася. У мене був друг, який кричав мамі моїй, щоб вона сюди підійшла. Вона підійшла, і я не могла стати на ногу.
Дитячий майданчик побудували 17 років тому. З того часу його не ремонтували, каже місцева жителька Юлія. Додає, батьки неодноразово зверталися до ОСББ з проханням полагодити майданчик, але там відмовили.
Давайте обнесемо стрічкою майданчик, щоб діти туди не лізли. Ну, ви серйозно, діти будуть звертати увагу на ту стрічку, де їм гуляти.
В аварійному взагалі сама постанова вже, вона вже ж хитається так, що діти залазять, і таке враження, що якась ножка зараз розсипеться і все. Вона вже саме дерево вже трухле.
Зараз аварійний дитмайданчик не на балансі міської ради. Відремонтувати його комунальники не можуть, каже заступниця директора департамента Віолетта Пуцілова. Полагодити планують лише за півроку, після прийняття міського бюджету у кінці 2024-го.
Обладнання там було в аварійному стані, він був зовсім непригодний для ігор з дітьми. Ми за нього відповідальність не несемо. Тому якщо мешканці будинку хочуть його відновлювати чи демонтувати самостійно, вони вправі це зробити.
В міськраді ініціювали процедуру прийняття дитмайданчику на баланс міста. Вже триває обстеження ділянки. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.